Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Вирішила розпочати відео в ось такому форматі, щоб ви зі мною полюбувалися на мою найлюбимішу розочку. Вона зараз така, е, зараз заквітає, дуже добре пахне. І е, сьогодні буде відео, е, друга частина про цих страждалиць. Е, ви пам'ятаєте, мені віддала подруга е, свої орхідеї, щоб я їх е, вилікувала, тому що був мучнистий червець. Е, ну, він і є зараз. Я е, вибачаюся за те, що на, називала щитовкою е, е, в першій частині відео, тому що по-французьки і щитовка, і мучнистий червець – це одна та сама якби зараза. І я привикла якби між подругами швидко розмовляти, завжди називала щитовкою, тому так і пішло. Але ми обробляємо від мучнистого червеця. Дякую всім, хто мене поправив. Ем, дуже приємно, що ви <laughs> слухаєте, що я розповідаю. Е, в першому відео я казала, що зразу буду обробляти, але, на жаль, я глянула, в мене не було гарних препаратів. Е, тут в Європі хімія е, вже не використовується. Е, всі препарати від таких від щитовок, від мучнистого червеця, від тріпсів, все це на базі ефірних масел, на базі якихось рослин, якихось, ну, немає хімії. І тому, чесно сказати, на опитові воно не, не дуже допомагає. Може, на первій первій стадії, але навіть тля, якщо я буду обробляти, воно нічого не дасть. І тому е, мені потрібно було виписати препарати. Препарати я виписала з румунського сайту. Там у них, е, якщо хто в Європі, ви можете там придбати. Е, і ось він, е, на днях вони прийшли. І тому в мене тепер є добрі, гарні е, хімічні препарати, щоб е, обробити наші орхідейки. До цього я їх виставляла, вони, це десь тиждень, е, днів десять пройшло, е, після того, як вони в мене з'явилися. Е, е, я їх, вони були на дощові, стояли на вулиці в тіньку, щоб не згоріли. Е, вони трошки ожили, всі набрали тургор, тому що вони всі такі в'ялькуваті були. Також це також промило субстрат, якщо були якісь личинки або якісь відкладення яєць, в принципі, воно должно піти. Стояли вони на ці, на брусчатки, тому До моїх орхідей вони зовсім не касаються. Тому, в принципі, зараження інших орхідей моїх неможливе. Деякі, ось, якщо ви бачите, з'їдаються. Ну, все йде своїм чередом. То я зараз переверну відео, і щоб вам поближче показати орхідейки, поближче показати, які я препарати купила, і саму оброб-, оброботку. Ну то що, давайте працювати.
Так, ну що, зараз покажу, чим ми будемо, е, ну як, що я виписала, і потім вирішу, яким я буду травити. Ну, є отакий фастер інсектицида. По дві упаковочки, по дві ампулки, це, це стоїть три двадцять євро. Ось такий. Потім у мене Актелік, теж інсектицида, контактний. Це, оце стоїть два, два з чимось. Отака. Тут п'ятдесят мілілітрів виходить. Ні, скільки? десять мілілітрів виходить. О, ось ці по два, цей десять. Бачите, яка різниця? І останній такий, ну як, в такій самій упаковці, ось такий. Вермі... Вертімек один і вісім, також десять процентів. Ось ці треба розводити майже на десять літрів води, тому я їх поки не буду трогати, так як у нас не дуже багато. А ось цей два мілілітри розводиться на літр води. Зараз ми з вами його розведемо, і я так думаю, на десять орхідейок літр води, щоб їх протравити, хватить з головою. Так, ну що, в мене ось такий пульверизатор. Він на один двадцять п'ять, я налила туди літр води. Е, можна подивитися, але чи мені не подобається, не дуже добре тут видно, чи є, чи нема, треба придивлятися. Але повірте мені на слово, літр води. І е, сюди ми, і сюди ми вкинемо ось цю ампулку. Оп. А, робиться таке біленький, як, трошки як молочко всередині.
Так, закручуємо. І е, проводити оприскування е, желательно, тому що воно вонюче, таке токсичне це вещество. Е, желательно проводити на вулиці, те, що, те, що я буду робити. Ем, і також пасмурну погоду. Не в сонячну, не в ярку, а таку пасмурну погоду. Щоб не так швидко висихало і щоб е, краще при, е, приліпало, ем, довше стояла якби вологість на квітах. Все, готове. Зараз будемо оприскувати. Так, ну що, дуже-дуже добре е, оприскуйте в усі, в усі, в усі там щілинки, е, також ґрунт про, проприскайте добре. Ем, таке треба робити. Я буду робити дві процедури, так як я їх до цього дуже добре вичистила от спиртом, потім вони в мене декілька разів були під дощиком, хорошо помилися. То я от понаблюдала, щоб нові не утворювалися, але от в пазухах, там, в пеленах, кой-де такі біленькі ще зоставалися, ті, що я не можу достати, щоб не травмувати рослину. Тому я зараз їх протравила. І через п'ять днів я по новій їх ще раз протравлю. І потім відставлю і подивлюся недільки через дві. В принципі, мучнистий червець, він швидко якби наліплюється, швидко розростається, і недільки через дві точно буде видно, чи десь щось залишилось, чи ні. Якщо я щось ще побачу, ще третій раз протравлю, а якщо не буде ніде нічого, то почну їх підживлювати. Там деякі вже починають випускати нові листочки. Ну, дам їй трошки стимулу, і я їй сказала подрузі, що віддам по осені, десь в вересні місяці я їй віддам, коли вже будуть нові листочки, і подивлюся, що корінчики пішли в зрост. Під кінець хочу вам показати, ось таке у нас продають від кошній. Це мучнистий червець. Бачите, тут різні і мучнистий червець, і щитовка, тому, <laughs> тому я й казала щитовка. І написано сто відсотків вегеталь, ну, не хімічний. Ну, давайте подивимося, який тут е, состав. Зараз нам, якщо знайду. А-ля-ля-ля-ля, номероложен, мізерман.
Так, зараз давайте я почитаю. Значить, отут написано, що е, це виходить із спеціального мікроорганізму натурального, який е, є в землі, абамекліна називається. Щоб е, це на базі цього абамекліна е, вони роблять оцей субстрат, оце, щоб е, від кошній, ну, від е, мучнистого червеця. Але я хочу вам сказати, ну, ніякого толку немає. Ну, що зробиш, інколи потрібна хімія. Я теж не фанат хімії, але е, іноді е, по-другому не виходить. Так, ну то що, буду вас залишати, а орхідейки зоставлю, щоб вони потихеньку протихал, про, просихали. У нас такий вітерець, їх бистренько просохнуть. Вони, я ніде пазухи ніякі не вимочую, вони самі на вітерцю отак от про все, що треба, висохне. А я всім бажаю доброго дня. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!